Володимир шукає відкритих гравців, знаходить гравця і одразу ж заносять point вовки. Воу, дуже швидкий. І заносять Фортуна Назарій, п'ятнадцятий номер point, теж дуже швидко. Є переведення Кушніра, Кушнір на Тацкова. Є відкриття в зону. І що? Оу, яке чудова передача! І це point. Зіграв Кушнір, але у Гордона диск. сорок третій номер повертає назад на Штефана. Штефан закидання в зону і point заносить Заранський Дарій. І у нас знову нічийний рахунок два два. Дуже активний початок. Передає Стойко. Фортуна з диском шукає. Є відкриття на диск. Коздер з диском. Закидання в зону і що? І так, заносять, заносять N X T. Заранський з диском переводить на Штефана. Штефан на Андрійчука. Андрійчук закидає в зону. І там неймовірне забігання Плотіцина. Де лось, закидання в зону і що? І виловлюють. Шукає, переводить на Штефана. Штефан скидає знову на Книша і Книш плює диск. Стойко Ігор з диском. Закидання на Андрійчука. Андрійчук шукає, шукає, хто є в зоні. Є вибігання на диск. І так, дев'яносто п'ятий номер, Плотіцин Максим заробляє ще один point для команди. Шукає, шукає Сергій. Ой, помиляється, але доловлює. Доловлює Кушнір, виправляє. Бачимо відкриття в зону, закидання, що... Ой, point! Бачу на Гордона. Олег шукає, знаходить Фортуну. Фортуна передача на Штефана. Штефан закидання в зону і що? І ловить Андрійчук. Є забігання в зону, але закритий. Скидає назад на Кушніра. Жиганов. Передача в зону на Жиганова. І чудовий point. Вовки розпочинають другу половину з усе гравця в зоні. Знаходить Кушніра, ще не в зоні. Він на Тацкова, і Тацков заносить. І рахунок стає. Стойко з диском. Закидання в зону. Знов на Заранського. І... Але там ще й опиняється Потапчук Павло. І центрує на Гордона. Гордон на Стойка. Стойко шукає в зоні. Закидання в зону і, і заносить Плотіцин. У нас диском. Шукає Назар, закидає і що?
Так, показують, що point на рахунку Стойка Ігоря. Залишив він одну стопу в зоні і Стойка. Стойко віддає назад Фортуні. Назарій шукає, шукає в зоні, знаходить і знаходить. Шукає Мирончак відкриття, є відкриття і так, і Жиганов Володимир заробляє point. Сів. Назад на Книша, Книж на Андрійчука. Андрійчук закидає в зону і, і переводить назад, центрує на Стойка, Стойко на Фортуну. Фортуна бачить Андрійчука, Андрійчук сам один. І плюс один point у скарбничку на Дзиганського. Дзиганський переводить на Тіторенка. Тіторенко зависоко, і Єрошкін доловлює його в зоні. І заносить. Андрійчук, Книж в зоні. І що ні, поінта немає. Деркач закидає в зону. І це останній point. Плотіцин заносить останній.